Буває так, і в першу чергу воно зараз стається, що Міністерство культури України теж може помилятися. І воно помиляється, ви знаєте. Я думаю, що зберігати ці журнали – це не є робота тих людей, які видають їх. А це в першу чергу праця велика Міністерства культури України, які повинні шукати меценатів і повинні знаходити тих людей, які би підтримували економічно випуск цих журналів, і ці журнали повинні в Україні друкуватися. Це, як я жартую, і Бенюку понятно. Так от, я думаю, що, шановні наші урядовці, всі ті економні питання, які ви вирішуєте, на чому можна зекономити, їх треба, по-моєму, перевести в іншу площину, однозначно. Бо де наш журнал по сучасній драматургії, де наш журнал великий історичний, де наші журнали ті, які взагалі будуть говорити про український народ. В інтернеті про нас будуть пам'ятати, це віртуально все. Так само, як ми пам'ятаємо там про доісторичний період, пам'ятаємо про історію України, яка була на території, хто жив на території України. А де це матеріально потім побачити, як це взнати? І тому то ці журнали треба оберігати. Я думаю, що всі ті, хто представляє театр імені Франка, це величезний колектив, вони обов'язково переживають за оцей журнал. Вони обов'язково знають, що повинен бути цей журнал. І не тільки ви можете закинути мені, що от, треба підписуватись, так, той, кому треба, він підписує ці журнали. Але це справа не розрахувати на свідомість когось тільки, хто працює в мистецтві, а на свідомість тих людей, які приходять іноді до театру. Їм треба давати можливість знайти оцю крапельку живої води, яка потім в майбутньому буде ту людську душу приєднувати до культури України. І тому то я впевнений на 100%, що ці журнали оберегти, їх далі продовжувати життя, це в першу чергу ваша праця, шановні Міністерство культури, шановний пане міністре. Обов'язково це треба робити вам. Разом з нами. Ми себе не відгороджуємо цієї роботи, але це знайти меценатів, тим паче, що в нас поки що закону про меценатство немає, і ви розумієте, що меценати йдуть так на співпрацю із цими якраз виданнями, як місяць іде на співпрацю з сонцем. Теоретично так. Але ми розуміємо, що ми з вами поки самі руками це не будемо робити і не будемо оберігати, то цього нічого не буде. Так що вперед, нам треба робити культуру України, реальну культуру, яка от криється отут, от, і я їх в руках тримаю. А в інтернет це інтернет.